Вітання усім і підписникам, і гостям. Рада вітати вас на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди різних платформ по заробітку в інтернеті. Сьогодні на огляді платформа Allegro Workshop. Розберемо, як же потрібно працювати на цій платформі, щоб отримати прибуток. Тому додивляйтесь до кінця, вам буде цікаво. Хто ще не підписався, обов'язково зробіть це, включіть дзвіночок. Канал мій новий, можливо, в подальшому для вас саме він буде цікавим і корисним. А мені буде дуже приємно, що ви оцінили мою роботу підпискою, коментарем і лайком. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. І я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Це є сторіночка реєстрації. Посилання на дану платформу я залишу під відео. Хто захоче спробувати, переходьте. Username – це ваш нік, email, придумуєте пароль, invite код буде у вас заповнений, якщо ви переходите по посиланню. Ось так виглядає стартова сторіночка даної платформи. Можемо собі перевести. При реєстрації нам дають $10 бонусу. Як же ж потрібно на даній платформі працювати? Заходимо на eBay, посередині є кружечок Get Order, у вас тут буде 50 ордерів, у мене зараз 42, так як я пару штучок вже нажимала. Нажимаєте на цей великий кружечок, воно загружає і підтверджуєте. І так виконуєте 50 ордерів. І за кожен ордер вам нараховують проценти. Нажимаєте на чоловічка, у вас тут буде ваш аккаунт, баланс, конвертик. Це є міні-чат з системою, де у вас кожен день писати, скільки ж ви процентів за ордера заробили. Посередині це є сторіночка для депозиту. На мою думку, на цій платформі можна спробувати без депозиту, тому я цю вкладочку не використовую. На цій сторіночці з крапочками у вас кожен день розписано за ордера. І на домік показано, які є на цій платформі левела, є перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Щоб запрошувати друзів, майбутніх партнерів, нажимайте Invite Friends і копіюєте своє реферальне посилання. І так, щодня потрібно нам виконувати 50 завдань, за них буде даватися невеликий прибуток. Щодня комісія буде збільшуватись. Мінімальна сума виводу складає 8% від вашого балансу, коли ваш баланс буде від $200. І якщо у вас є від 5 і більше друзів, то можна буде вивести $20. А також за кожного друга можна отримати $5. Чому б не спробувати, якщо без вкладень? Якщо будуть якісь зміни по даній платформі, я цю інформацію буду писати під відео в закріплених повідомленнях. Тому слідкуйте. А щоб вміти заробляти в інтернеті, потрібні навики. Їх ви можете взяти безкоштовно у нашій спільноті WestHub. Це є група людей, які об'єдналися в дану спільноту, щоб разом навчатися і працювати в надійному децентралізованому Міжнародному проєкті на смарт-контракті. Посилання на бота-помічника я залишаю завжди під відео і в закріпленому повідомленні. А якщо у вас будуть запитання чи пропозиції, можете писати мені у Telegram в приват, я теж контакти залишу. У нашому боті ви безкоштовно можете пройти міні-курс «Простий шлях в світ криптовалюти» і дізнатися багато цікавої інформації для себе. Не втрачайте шанс за сьогодні змінити на краще своє становище, навчатися і працювати з дому, а також заробляти хороші гроші. Все залежить тільки від вас. У мене все, тому до зустрічі у наступних відео.